І якщо вже ми сидимо в нашій залі на дивані, то Ну, я так називаю, ну, як вдома, бо таке відчуття домашньості абсолютно.
Залі. Це ти вже зали назвав, так? <laughs> По-домашньому, там кухня, так. Я собі подушку поклала,
І, звісно, і тут до зали, звісно, к нам заходять гості. І я вас познайомлю з нашою гостею Юлія Стрельченко, доула. Ми вас чекали.
Незвичайний гість. У нас так вперше взагалі. І вперше, мабуть, людина, от яка з такої сфери, да? Бо люди навіть багато хто, і я не знала, що це слово означає.
Я тобі скажу, що коли ми взагалі в житті познайомились, і коли Юля казала, там, Юлія Стрельченко, доула.
Доула.
Я думаю, ну, двойне прізвище.
А, ти...
Стрельченко, доула. Все. Для мене нормально. А потім дивлюсь, вже це в офіційних якихось там ще істочниках, наприклад, доула, це робота така особлива.
Клас, пані Юлія. Що?
І вже, да, з різних джерел вже дізнаюсь, що все офіційно.
Так, так.
Так, по порядку.
Так, дякую.
Доула.
Дякую за запрошення і дякую за те, що ми про це розмовляємо, тому що це дійсно є.
Угу.
І на сьогоднішній день це вже не дивина, да, і багато хто дійсно розуміє важливість такої підтримки, як доула. І зараз дуже багато лікарів розуміють і бачать результати.
Угу.
І на сьогоднішній день, в тих умовах, в яких ми живемо, це надзвичайно важливо. Доула – це професія, які навчаються, які мають навички підтримки жінки в пологах. Супровід жінки психологічний.
Супровід весь період, так?
Супровід психологічний жінки в пологах.
Вагітності.
Тобто це фахівець, який підтримує жінку в пологах.
Угу.
В який період жінка має, не має права звертатися, а коли треба звернутися до доули?
Звернутися, так?
Коли плануєш?
Немає такого, бо це більш залежить від жінки самої, да, від її емоційного стану.
Угу. Коли вона відчуває. Угу.
Інколи жінки дійсно обирають таку підтримку, вони розуміють.
Угу.
У мене є не випадки, коли ще немає вагітності, але
Так.
Угу.
вони вже хочуть мати таку підтримку. І їм це так спокійніше, тому що якщо в них є якісь переживання, є якісь такі хвилювання з приводу пологів, вони знають, що поряд буде людина, яка зможе допомогти, вони вже спокійні. А дехто дійсно перед пологами вивчає інформацію і запрошує свої пологи на народження дитини такого фахівця.
Прямо під час пологів ви також супроводжуєте?
Це відбувається під час пологів. Саме під час пологів це супровід, який починається заздалегідь до того, бо дуже важливо, щоб ця підтримка, вона була, знаєте, така, це, не стільки інформаційна, скільки більш про тіло і про стан.
Ага. Угу. Професійно. Угу.
Тому обов'язково відбувається перша зустріч, на якій жінка відчуває, чи вона готова піти з цією людиною, з цим фахівцем в пологи, наскільки вона буде відчувати оцю таку підтримку і турботу.
Угу. Так.
Тому відбувається перша зустріч, на якій ми спілкуємось. І далі це підтримка в телефонному форматі, це підтримка в живому форматі. І коли починаються перейми, то перший, кому дзвонить жінка, це доулі.
Угу.
І вона розповідає, в мене такі відчуття. Да? І це може дійсно бути в 2 годині ночі, це може бути 5 ранку <laughs> на вихідні.
Угу. Так, так. Ну, звичайно, це ж не заплановано, звичайно.
Це така професія, робота без вихідних. Да.
А в який час вона з'явилась? Як давно з'явилася саме?
Ой, давно, дуже давно.
Та мені здається, дуже давно ще, так.
І взагалі, якщо піти в історію, то завжди поряд з жінкою була жінка.
Це 100%, але це, ну, як я там на слуху моєму, та, чи мама, чи подруга, це той фахівець, який в цьому розуміє тільки, ну, більше, що свого досвіду може підказати.
Чи чоловік, як зараз модно, так? З досвіду, так.
Але це є інколи шкідливим, коли ми впроваджуємо свій досвід.
Так.
Да? І коли
Угу.
Так.
Він свій, так.
мама в пологах, це дуже емоційна жінка, яка своїми емоціями може нашкодити жінці.
Так, шкодити, так.
Да? В пологах дуже важливий стан жінки, бо від цього залежить сам процес пологів.
Ага.
Тому це стан спокою, стан розуміння, коли вона може звернутися, коли їй щось не розуміє вона. Да? Це така інформаційна підтримка і тілесна, бо доула має багато інструментів, це не медикаментозні інструменти, які облегшують стан відчуттів під час пологів.
Угу. Угу. Прям вправи ви робите, так, я розумію?
Так, це, ну, може бути і масаж, да, це можуть бути і дійсно є, ну, там є таке, наприклад, шарф Ребоза має назву, який допомагає розслабити м'язи під час пологів, та, і це дійсно така тілесна підтримка.
Так. Угу. Угу. Так.
І це може бути поряд і чоловік, і це може бути поряд і мама, і в кожного є своя задача, тому що чоловік, він дає той гормон, який дуже важливий в пологах, окситоцин, це любов, це підтримка, це їхня історія, і дуже важливо її зберігати і підтримувати.
Угу. Жінки, так. Угу. Так.
І найважливіше, да, в цій історії, коли доула дійсно підтримує жінку в її виборі, в її стані, в її бажаннях, не нав'язуючи свого.
Угу.
Бо, ну, в мене велика практика, да, у 2016 році я закінчила навчання, є навчання у нас проводиться, є в нас велика організація українська ФПБ, фахівців природнього батьківства, там є Асоціація доул України, де ми проходимо навчання, і є компетенція доули, що не можна робити.
Угу. Ага.
І є дуже багато міфів з приводу супровіду доули. Да? І один з найчастіших таких супровід доула – це про домашні пологи. Це взагалі заборонено.
Ага.
Доула не може приймати пологи.
Заборонено, так. Ви ж не лікар, ви не акушер, так.
Насправді кожен фахівець має ще додаткові навчання, але важливо їх не поєднувати.
Угу.
Да? В мене є базова освіта психолога, в мене є базова освіта медична, акушерська справа, але в пологах я не акушерка, в пологах я саме як доула.
Угу. Ось. Ну, це допомагає вам. Дивіться, якщо ви і психолог, і медично знаєте, як влаштоване тіло, мені здається, що це взагалі база.
Звичайно, звичайно.
Як на мене, доула не може бути людина, яка не знає, як влаштоване тіло жінки, ну має бути якесь розуміння, так, медичне.
Ну, це більше так для власного спокою, розуміння, знання.
Угу.
Ми постійно навчаємось. Да? Тут є багато додаткових освіт і все, що стосується грудного вигодовування, тому що воно все пов'язано.
Угу. Звичайно. Так.
Да? І фахівець тим відрізняється від звичайних людей, які поряд, що знає багато інструментів, які можуть допомогти.
Так.
Але доула не акушерка, вона не приймає пологи і вона не нав'язує свого бачення, як потрібно, як правильно, бо дуже важливо в цій історії зберегти стан жінки.
Угу.
І пологи, да, це ж не просто про день, який треба пережити. Це велика історія.
і яка залишає після себе великий такий стан.
Так. Чувство народження.
Да, і пологи мають бути дійсно таким станом, як жінка відчуває себе оцю силу, я змогла, я зробила це.
Угу.
Да, не тому що, знаєте, я це дуже часто чую, Боже, тобі дякую, я би без тебе не змогла. І насправді ні, тому що всі, хто поряд з жінкою, це для неї. Да, народжує все ж таки жінка.
Угу.
Тому...
Чи були такі випадки, коли потрібно було більше допомогти чоловіку, якщо він поруч?
Так, звичайно, звичайно.
Звичайно, так, мені здається, що...
А насправді, знаєте, коли питають, да, що ви там робите?
Угу.
Я не можу відповісти, тому що комусь це дійсно про обійми, це про тілесний контакт, а комусь це просто бути поряд і не заважати.
Угу.
Якщо жінка в своєму стані, такому трошки заплющує очі, вона, є таке правило 3R – ритм, ритуал, розслаблення.
Угу. Так.
Вона знайшла свій такий ритм, їй добре, тут важливо не заважати.
Угу.
Інколи чоловік не може сидіти на місці і постійно, да, щось треба робити.
Угу.
Інколи в пологах нічого не потрібно робити.
Не, краще не лізь, так?
Ні, просто так трошки, знаєш, на цьому етапі підсумовуючи.
Краще...
Тобто, дивись, доула, я так глядачам теж і собі.
Угу.
Доула – це не акушерка, яка просто контролює, коли ви будете народжувати і скаже, все нормально.
Не.
Ні, <laughs> то трошки. І не тільки для жінки взагалі це фахівець.
Так.
Доула – це фахівець, до якого можна звернутися, коли ви просто думаєте бути батьками, не то просто мамою, батьками. Тобто ми ж були на тренінгах, де і чоловіки, ну
Так,
Угу.
мама, тато, вони разом, і там процес іде,
так.
Угу.
і щоб можна робити такі вправи, щоб чоловіки відчули своє емоційне ставлення, коли ми розіграли сцени, саме моменту
Планують.
Це дуже важливо зберегти і стан
збору. Для чоловіка важливо, так.
Клас.
чоловіка, що це його дружина, да?
Клас.
Не стати таким...
Споглядати збоку, вообще, що там, да, десь.
Ну, да, якби я тут зараз все зроблю, а ви тут постійте. Ні, завдання на об'єднати це все.
Угу.
І насправді, да, в пологах має всі значення. І лікар, і акушер, да, і підтримка, бо в кожного свої завдання.
Звичайно.
І насправді лікар, він дуже важливий в пологах, тому що якщо є якісь показники, то саме лікар приймає рішення, яке інколи врятує життя дитини.
Так, і мамі, і дитині.
Да? Так, і акушерка – це людина, яка постійно спостерігає стан жінки, стан дитини, яка приймає дитину, і це теж медична частина. Да? Доула – це більш психологічна частина.
Угу.
Але в пологах дійсно психологічний стан – це такий фундамент. Його можуть не бачити, як в будинку, але він основа є.
Звичайно, звичайно. Ну ви ж підглядаєте за акушеркою, чи правильно вона там, якщо у вас є медична освіта, ну воно вже, можливо, у вас автоматично, ви ж все одно контролюєте.
Так а що тут? 100%. Та стоїть поряд така, нікуди ти.
Не треба, не
Не треба, я
Насправді, знаєте, насправді, коли ти знаходишся в пологах, то ти там бачиш всіх, і інколи розмова навіть з лікарями, вона теж є важливими, да, і сказати щось, і підтримати щось.
лізь, ще рано, ще підожди. Да. Так. Також підтримую, так, це ж, да, це.
І коли є оцей такий загальний стан, він повністю впливає на жінки.
Угу.
Бо я починала з того, коли ми тільки починали працювати, багато лікарів не розуміли, і це як, ну, людина, яка зараз буде спостерігати, щось тут казати, а ми тут все знаємо, все вміємо, а ви тут прийшли і такі розумні.
Молоді якісь. Угу.
І дуже важко було це робити таку довірливу, такий стан, да, коли ми довіряємо один одному і коли ми точно не кажемо, як правильно, як вірно, да, ми можемо запитати, ми можемо попросити, ми можемо щось сказати, але важливо дійсно не втручатися,
Угу. Угу. Угу.
Де до всього
дещо не стосується.
Так, бо середовище ж таке.
нового, ну, в плані нового для лікаря, якщо це не було раніше настільки поширене, щоб була доула. Хоча це геніальна штука, ми кажемо взагалі про психологічну підтримку. Дивись, якщо немає психологічної підтримки, ти і вирішити не можеш, ну, боїшся, наприклад, взагалі, чи хочу я бути татом чи
Ти не знаєш, да, ти в тому стані?
І це не залежить від того, це перші роди, чи другі, чи
мамою, думаєш, та ні.
О, ні, так.
треті. Бо ось у мене троє, і я кожній переживала по-різному. І так само були оці, як їх правильно назвати, позиви, коли, ну, це були неправдиві, як вони, неправдиві. І я прокидалася, розуміла, от зараз, зараз, як я зараз розумію, якщо поруч була в мене людина, що я от розуміла, я думала, що в мене вже починаються схватки, але потім сіла о третій ночі, сиджу, вроді да, вроді ні, пішла, розбудила чоловіка, сидим, чекаємо.
Ти момент, коли вже самі пологи, думала, що от розпочинається.
Потім каже, та ні, все, пішла, лягла.
А тут же питання в тому і
І це так чудово, коли є комусь подзвонити, да, і спитати, а що мені треба зробити, тому що страхи є, і скільки б ми не розуміли, і не вчилися, і не знали, і не проходили різні навчання, коли це стосується і вмикається тіло, вмикається страх.
То гормони, то схватила спина. Так, а так був... Так, кожний досвід різний.
А це взагалі не допомога в пологах.
Так, адреналін, звичайно, так.
Тому дзвінок о третій ночі буває, рятує всю ситуацію.
Ну, а інколи жінка народжує, і вона ще підтримує того чоловіка, бо
дзвонять, так? Цілодобово.
Так.
ти на нього дивишся, він же побілів, ти думаєш, хоча б довіз вже тебе, щоб не втратив свідомість, і щоб довіз тебе хоча б.
Інколи не тільки чоловіка, а й мами. Коли приїжджаєш додому і бачиш маму, яка поряд, і яка дуже нервує, вона може нічого не говорити, але вона в такому стані, що ти просто сідаєш з нею пити чай, розповідаєш і заспокоюєш, тому що її стан теж впливає на жінку.
Щоб сама хоч не впала, так. І ти ще й заспокоїш, так. Впливає на жінку, слухайте.
Ми про це кожного разу, коли заходили психологині, ж наші психологи, ми розмовляли про те, що людина не може зрозуміти в житті, чи це нормально, що відбувається, наприклад, зараз, чи не
Так.
Так, так.
нормально. А коли людина про насилля ми казали, про все казали. А коли ти спілкуєшся і хтось, людина інша, тобі каже, що, наприклад, це норма, ну, в мене болить тут, і в мене болить тут, наприклад, чи щось таке.
Так, так.
І ти такий, ага, ух.
І не просто ти кажеш, це норма, ти кажеш, що робити. Да?
Угу.
Так.
Ти допомагаєш, давай спробуємо ось так продихати, давай спробуємо.
Тілесне дихання, ага.
Ти розповідаєш, про що це, що відбувається з тілом, що буде наступним кроком.
Угу.
І коли ми це розуміємо, ми можемо дозволити собі розслабитись. Тому ця інформаційна підтримка, вона дійсно допомагає розслабити жінці.
Так, клас.
І ну, це дійсно, знаєте, лікарі на сьогодні, вони розуміють, хто така доула, і
Угу.
Угу.
розуміють цю підтримку, бо вони бачать результат. У мене є досвід роботи в пологовому будинку, я працювала там більш 3 років.
Клас.
Угу.
Ось, і, мабуть, з того періоду вже оця зникла така, ну, такий, так, такий страх.
Недовіра, можливо, так? Бо, ну, лікарі ж вважали, що вони тут головні, а тут прийшла, ну, я розумію, це таке, знаєте, у нас український менталітеті у нас.
Ні, вони головні. То питання в тому, що
А це інша функція, це взагалі інша робота, це дві різні роботи.
як в будь-якій професії, да, думаєш, ще один мозок прийшов, зараз почнеться.
Ще вигадали когось, так, буде мішати.
А коли я розумію, що і ця спокійніша, і взагалі ситуація спокійніша, ну,
Це облегшує його роботу.
Ну,
може, дамо шанс.
Скільки дітей ви народили?
це дуже багато.
Скільки ви не рахували? Ну, це 100, 200.
Ні, не рахувала, чесно, це дуже багато, тому що особливо під час роботи в пологовому будинку, да, це, ну, ти не можеш, ти проходиш поряд, ти бачиш, що жінці потрібна підтримка, ти заходиш, ти знаходишся поряд з нею.
Дуже багато. Боже, як ви переживаєте? Угу.
Угу.
Ну, бо це, насправді, це більш ніж професія, ти просто любиш.
Угу.
Ти любиш жінку, ти любиш процес пологів, і ти відчуваєш, бо пологи – це теж не тільки там, знаєте, такі стани народження, щастя, вони бувають важкими, вони бувають, дійсно, вони можуть тривати 2 доби, і ти постійно походишся поряд з жінкою, тому це не так просто, як здається, і вигорання дуже у багатьох, і дуже багато фахівців, які починають це робити, працювати, і потім настає та мить, яка, ну, просто вже не
Звичайно, цей пробіль, так, тривогу. Угу. Так. Так.
Вже не витримує, бо дуже.
має ресурсу. Так. Це важко. Це
Ну, ти ж переживаєш кожну.
А як ви пропрацьовуєте це? Ви також працюєте з психологом? Чи ви як психолог якісь практики собі потім застосовуєте?
Насправді так, і є психолог, але це, ну, це стиль життя, да? Бо я працюю з вагітними жінками, і спілкування починається задовго до пологів, і інколи дійсно ти бачиш тільки, коли ми приїжджаємо в пологовий, знаходимось поряд, але до цього було багато ще проділеної роботи.
Угу. Угу.
Да? Ми розбираємо страхи, переживання, сумніви, бажання жінки. І після пологів залишається така підтримка і спілкування, тому що потім є післяпологовий стан, і жінка також потребує допомоги фахівця.
Так, так. А ось такі найбільші страхи. Ми сьогодні говорили так, що для жінки, ну, важливо бути гарною, привабливою. Да? І я Сергію казала, що після пологів змінюється тіло, змінюється психоемоційний настрій, змінюються гормони, як працюють.
Ні, просто всі, ми піднімали тему, що кажуть, що пологи омоложують і так далі, але не завжди все.
Омолоджують, так, покращують. Не завжди. Ось як підтримати?
Знаєте, тут не треба порівнювати, бо коли
Угу.
Угу.
ми порівнюємо, як я була раніше, яка я зараз, десь ми хтось тут програє.
Угу.
А коли ми сприймаємо себе і стан вагітності, да, як то кажуть, стан вагітності, да, це не хвороба, а це такий особливий стан, як я відчуваю себе зараз.
Угу. Угу. Як це зробити, скажіть?
І насправді всі емоції, вони добрі, ми не можемо постійно посміхатися, бути в такому гарному настрої, не хвилюватися.
Ну, так.
Ну, це ми не роботи, ми живі люди, і всі емоції добре, але коли ця емоція заважає стану життя, да,
Угу. Так.
Угу.
ти постійно в чомусь там, в якихось турботах, то тут важлива оця підтримка фахівця. Тому ну, дійсно бувають важкі історії. Особливо зараз в мене дуже багато випадків, коли чоловік на війні.
Угу.
І жінка не може, ну, вона думає про нього, вона хвилюється.
Більше, мабуть, хвилюються, ніж за себе, так.
Да, це прям на сьогоднішній день дуже важлива історія.
Так, так.
І чоловіки дійсно там приїжджають, да, і вони інколи встигають і на пологи, інколи вже коли дитина народиться. Але вони теж розуміють, що поряд з жінкою є людина, яка їй допомагає.
Угу.
І це для них теж важливо, що вона не сама, тому що, ну, бути не поряд з нею і
Угу.
Угу.
продовжувати турбуватися, Це теж дуже важливо для чоловіків.
А що ви військовим в таких ситуаціях говорите? Бо для них, ну я розумію, знаєте, в них, можливо, є таке відчуття, що ось я не додав, я не був поруч.
Ми на постійному зв'язку.
Угу.
А коли я знаходжусь поряд з жінкою, чоловік не поряд, то я постійно телефоную, розповідаю, в якому періоді, що зараз відбувається, да, там по можливості якийсь відеозв'язочок, і таке відчуття, що він поряд.
Інформуєте, так. Поряд, клас.
І перший контакт, коли народжується дитина, якщо чоловік не поряд, можна зробити по відеозв'язку, можна по телефонному, можна просто записати відео і потім йому відправити.
Угу. Угу.
Це такі маленькі речі, які дійсно потім надають велике значення, бо він відчуває, що він поряд.
Клас, так мило. Угу. Клас, ну це дуже. Зараз під час війни, так, оце найбільший страх, це якщо роз'єднання.
Ну,
А які ще страхи у жінок ось такі найрозпоширеніші?
Найголовніше – це страх болю, що мені буде боляче, що я не впораюсь, що мені не вистачить сил, страх за здоров'я дитини, щоб все було добре, бо вони ж багато читають, вони багато інформації збирають.
Угу. Угу. Так. Яка зайва, так?
да, тут інтернет-помічник максимальний.
Яка зайва.
Так.
Так, не вся ж інформація.
Тут же, щоб не було, ти одразу дивишся. Чи це смертельно?
Да.
Кашлянув. Сопільки побігли, все, треба щось робити.
Читають про лікарів, читають різні випадки, да, і вони
Так.
Угу.
оце все теж беруть з собою в пологах. Але тут важливо, да, це все залишити і піти в свою історію. І дуже важливо перестати налаштовуватись на якусь ідеальну картинку, бо в кожного своя історія.
Угу.
Да? І коли жінка довіряє, в першу чергу собі, що я це зможу, да, і фахівець саме надає таку силу жінці. Тобто не каже, що я буду поряд, все буде нормально, розслабся, а каже, що ти точно впораєшся, я буду просто поряд, але точно знаєш, що ти точно зможеш. І в неї дійсно є така сила.
Адаптація після пологів. Якщо вже вивели, да, ви їй щось підказали жінки, розказали.
Так, так.
Мені здається, що адаптація вже легше буде після пологів.
Звичайно, звичайно.
Але ось такі також страхи розповсюджені.
Немає хвилювання, тому що перший страх після пологів – це зробити все вірно, правильно.
Угу. Так, правильно взяти, нагодувати.
Да? Але немає такого правильного. І більш того, будь-яке навчання, яке ми проходимо, да, можливо, з медичної частини, чомусь ми навчаємось, через якийсь час відбувається так, що то було невірно, треба ось так.
Угу. Ага, індивідуально, так, до кожної.
Да, і в кожного фахівця, в кожного лікаря, який заходить до жінки, може бути своє правильне. Хтось радить одне, хтось інше. Інколи жінка губиться в цьому.
Так.
І ось тут наше завдання – повернути право жінці, робити так, як вона відчуває, і бути в цьому стані більш 100%, бо якщо вона переживає зробити все вірно, то нічого з цього не
Угу. І це буде краще і для неї, і для дитинки, так. Угу.
Ну, давай так підсумуємо.
виходить.
Просто я думаю, що хто планує батьківство взагалі, то я думаю, що знає, що існує такий фахівець, фахівчиня, як доула.
Так. Угу.
Але якщо ви вперше про це чуєте взагалі або чули десь, то є людина, така, вона стає близькою людиною, тому що вона підтримує.
Це більш ніж близька людина, так, це...
Так.
Цікаво, просто в кожному пологовому.
Ну і тому важкувато і самій переживати цей момент, бо ти переживаєш кожну історію.
А в кожному пологовому будинку є доула чи ні?
Насправді доула не приєднана до пологового будинку, да?
Не це окремо.
Це партнер жінки в пологах.
Ага.
І жінка сама обирає, з ким бути в пологах.
Угу.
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 Вона В нас по законодавству жінка має право бути з партнером. І це може бути чоловік, да, це може бути доула, це може бути подружка, батьки, да, це може будь-хто на вибір жінки.
Угу. Угу. Батьки. Угу.
Тому доула приходить в пологовий будинок як підтримка жінки.
Угу. Як підтримка. Все, дякую.
Так, дуже велике дякую.
Все, ми так, ми зрозуміли.
Сьогодні з нами була Юлія Стрельченко, доула, неймовірна леді.
Да.
Я просто стикались ми в роботі, і ми я бачу, наскільки це взагалі робить щасливим людей, і хлопців, і дівчат, мам та татусів.
Так, жінок.
Дуже велика дяка, що ви є.
Дякую.
Дякую.
Дуже дяка, що ведете блоги, які що можна подивитись вживу взагалі, як так. Нехай ніколи не відключається інтернет і всі будуть щасливі, здорові.
Я хочу сказати, да, зараз пройшов ось буквально Всесвітній тиждень доул,
Угу.
Угу.
тому ми так дуже висвітлюємо цю тему. І я вам дякую за запрошення, що ми зараз теж маємо можливість про це говорити.
Так. Дуже дякую.
Дякую.